Е, чітко сформувати, да, я додумаю. Насправді я, ну, від людей особисто не відчув ніякої ізольованості. Вони е, щиро йдуть на е, діалог, вони задають запитання, які їх е, турбують. І насправді я не відчув якоїсь ізольованості як такої, можливо, через те, що я спілкувався більше з е, культурним середовищем Донецька, тобто сюди приходили люди, які якось зацікавлені в культурі. Але як порозумітися нам, я думаю, тільки розмовляючи, тільки за рахунок продуктивного діалогу і за рахунок ефективного інформування, тобто говорити людям про те, що є якась відмінна точка зору від тієї, яку е, бачать зараз вони, і намагатися їм цю істину е, там якось донести. Благо, соціальні медіа дають нам можливість робити це, е, формувати, е, вірніше, накопичувати ідеї е, навколо е, лідерів думки, які можуть е, їх адекватно роз'яснювати суспільству. І я думаю, що порозуміння можна знайти тільки за рахунок розмови, тільки за рахунок діалогу. Насильницькими методами ми ніколи не порозуміємося, тому що насильство породжує насильство. Це, власне, те, що я хотів сказати.